Шановні журналісти, сьогодні ми з вами проводимо брифінг, присвячений мобілізації. Я представлю наших учасників сьогоднішнього нашого заходу. Заступник начальника відділу обліково-мобілізаційної роботи Одеського обласного військового комісаріату, підполковник Опетюк Сергій Володимирович, начальник Південного територіального юридичного відділу Міністерства оборони України в місті Одесі, підполковник юстиції Добров Юрій Іванович. Сьогодні в Україні триває етап часткової мобілізації, і ми знаємо, що Верховна Рада України ухвалила, а президент України підписав закон про часткову мобілізацію. В цьому документі були прописані територія мобілізації, це вся Україна наша, термін мобілізації, в даному випадку 45 діб, і хто безпосередньо займається мобілізацією. Ну, в даному випадку ми маємо на увазі місцеві органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування.
Перші дві черги мобілізації вже пройшли в нас. Це перша була з 18 березня по 2 травня. Друга часткова мобілізація у нас відбулася з 6, 7 травня по 20 червня. Зараз, згідно указу президента України від 21 липня 2014 року номер 607 про часткову мобілізацію. Значить, також розпочалася в країні, також в Одеській області, в тому числі, часткова мобілізація. Значить, військовим комісаріатом Одеської області встановлено відповідне завдання щодо комплектування військових частин Збройних сил України та інших військових формувань. І, відповідно, вже військові комісаріати, районні військові комісаріати в районах і Одеський обласний військовий комісаріат вже приступили до комплектування військових частин. В першу чергу будуть призиватися мобілізаційні ресурси військовозобов'язані, які вже проходили військову службу в Збройних силах, які мають відповідні військово-облікові спеціальності, які необхідні в певних військових частинах.
Зараз дуже багато засобів масової інформації, в тому числі одеських, таких запитань, як то кажуть, навіть такі курйозні випадки обговорюються, що навіть забирають наших хлопців, одеситів, з військового транспорту, з кінотеатрів, з різних місць. Тобто в шутку чи всерйоз, але хотілося б роз'яснення представників нашого обласного військового комісаріату з цього приводу.
Понімаєте, що це все чутки, значить, вони Спеціально зроблені для того, щоб дестабілізувати ситуацію в регіоні. Але завдання військових комісаріатів, ви повинні зрозуміти, це ніхто людей там, з автобусів, там, з кінотеатрів, ніхто нікого не забирає. Значить, завдання військових комісаріатів – це оповіщення та призов військовозобов'язаних. Тобто кожному військовозобов'язаному представником військового комісаріату вручається відповідна повістка для призову по мобілізації. Кожний військовозобов'язаний должен виконати свій конституційний долг перед країною, з'явитися по даній повістці в військовий комісаріат. От, і відповідно в районному військовому комісаріаті буде визначено, куди буде призваний військовозобов'язаний, в яку військову частину і коли він повинен убути для проходження подальшої служби під час мобілізації.
Чи проводяться зараз додаткові заходи щодо допідготовки цих ресурсів мобілізаційних? Тобто безпосередньо люди, які прибувають до військкомата, проходять вони свою допідготовку, професійну підготовку після цього?
Я зрозумів. Військові комісаріати призивають військовозобов'язаних і відповідно відправляють до військових частин. А вже в військових частинах відповідно з ними певний період часу буде проведена допідготовка, так зване бойове злагодження. От. І відповідно ті навички, які вони вже отримали під час проходження військової служби раніше, вони їх відновлять трошки і безпосередньо вже будуть готові до виконання поставлених завдань, які визначені в той чи іншій військовій частині.
Кажуть, що нібито військовослужбовці, мається на увазі запасники, безпосередньо в більшості це з сільської місцевості.
Так.
Ми зараз кажемо, що Одеса – це велике місто і маючи той резерв, мається на увазі військовий резерв, Одеса не відстає від області. Це можна так сказати?
Так, відповідно, в Одесі і в області є певна кількість мобілізаційних ресурсів. В основному, слід зауважити, що громадяни налаштовані патріотично, є багато добровольців, які бажають проходити військову службу, багато добровольців звертаються до районних військових комісаріатів, також безпосередньо до обласного військового комісаріату приходять військовозобов'язаними з бажанням проходити військову службу в тій чи іншій військовій частині. Це я вам можу сказати відповідно, я кожен день сталкиваюсь з даним питанням, військовозобов'язані приходять і просяться, говорять: відправте мене, я хочу служити, хочу захищати батьківщину в такий, ну, важкий час, який зараз в країні відбувається. Поэтому Можу сказати, що в Одесі, в Одеській області, ще раз, багата кількість людей, які бажають проходити військову службу при мобілізації.
Чи є серед цих добровольців жінки?
Також можу сказати, що і жінки теж є. Є і жінки.
А які мається на увазі спеціальності, можливо, де це медицина?
Ні. У спеціальності так, це в основному медичні спеціальності, середнього, молодшого медичного персоналу, там, медсестри, санінструктори, фельдшера. В основному це так, жінки медичного персоналу. Да.
Цифры по количеству призывников, которых необходимо мобилизовать в Одессе, Одесской области. Каков процент уже выполнен от этого плана? И вы говорили о добровольцах, если можно, цифры.
Інформація з обмеженим доступом. Я можу сказати те, що військовим комісаріатом встановлено відповідне завдання щодо поставки мобілізаційних ресурсів військовозобов'язаних до військових частин. В плановому порядку ми вже розпочали зараз призив до деяких військових частин. Це зараз відбувається. От, все йде в плановому порядку, згідно тих встановлених показників, що нам встановлено оперативним командуванням. Що стосується добровольців, ну, ви розумієте, добровольці з кожним днем вказана цифра вона збільшується. От, ну, я ж ще раз нагадую, що в кожному районі, і в Одесі, і в Одеській області, це, можна так сказати, це багата кількість людей, які бажають проходити військову службу.
Хочу зазначити, що дійсно завдання відповідно до закону про мобілізацію покладене на військові комісаріати щодо призову на військову службу громадян України і направлення їх в військові частини. Безпосередньо завдання визначається Генеральним штабом України кожній військовій частині. І це не значить, що всі особи, які будуть призвані по мобілізації, будуть направлені в зону АТО, тобто в Донецьку чи Луганську область. Ви розумієте, що є відповідні загрози, які існують і прогнозуються відповідними військовими фахівцями Генерального штабу щодо можливості вторгнення на територію України іноземних військ зі сторони Криму або зі сторони там півночі Чернігівської. Ви багато, мабуть, чули, що йде передислокація російських військ на північній території, ну, на північ України, а саме Чернігівська, Сумська область. І тому мобілізаційний ресурс передбачається не тільки направити в АТО і безпосередньо приймати участь в визволенні міст від терористичних груп або сепаратистів, а й для посилення державного кордону, в тому числі і на нашому Напрямку саме Одеського регіону, і більшість військовослужбовців, які будуть призиватись, в тому числі і по мобілізації в відповідні військові частини для посилення військових формувань на території Одеської області, вони також будуть розташовуватись на території Одещини і захищати свій рідний край, а саме кордони, які межують з Придністровською республікою, для того, щоб не допустити вторгнення. Ви знаєте, що проводяться там заходи по посиленню кордону, по підготовці там фортифікаційних споруд різного роду, в тому числі там ровів протитанкових і так далі. Тому дійсно завдання військових комісаріатів по мобілізації – це підготовити і відібрати осіб, які придатні до виконання обов'язків за військової служби, і направити їх в військові частини. А кожна військова частина має відповідне мобілізаційне завдання, і вона вже виконує відповідну функцію згідно планів Генерального штабу України. Що стосується матеріальної допомоги, хочу сказати, що, на мою думку, як юриста, то більш доцільно, звісно, звертатись до безпосередньо військових частин в межах дислокації військових формувань або до відповідних волонтерських організацій, які безпосередньо співпрацюють з конкретною військовою частиною, і вони вам скажуть, дійсно, як сказав представник військового комісаріату, Збройні сили України забезпечують призваних військовозобов'язаних громадян України всім необхідним для виконання завдань, тобто зброя, амуніція, форма і тому подібне. Але якщо і виникають і деякі питання щодо спеціальних засобів, зв'язку, там якісь інші речі, які зараз, ну, всіх на слуху, там бронежилетів не вистачає, але ви знаєте, що Міністерство оборони на сьогоднішній день наладило закупівлю цих бронежилетів відповідно 4-го ступеню захисту «Корсар», і воно відповідно відповідає всім вимогам. Але його затримка відповідно пов'язана із недостатністю фінансових ресурсів і відповідно з виробничими можливостями відповідних підприємств. Але завдання стоїть Міністерством оборони поставлено таке, що жоден військовослужбовець не направляється на виконання завдання, якщо він не забезпечений всіма необхідними засобами, в тому числі і військової форми, спорядження, і захисних засобів, і бронежилетів, касок кевларових і так далі. Тому я хочу вас запевнити, що не один командир не прийме рішення направити підрозділ в небезпечну зону і для виконання завдань, не забезпечивши його відповідними засобами.
Пожалуйста, подробно, чем отличается материальное обеспечение тех, кто отправляется в зону АТО, и тех, кто обеспечивает обороноспособность области?
Сьогоднішній день дійсно визначені певні, так скажімо, вимоги до комплектування тих підрозділів, які відбувають на виконання завдань в зоні АТО. То, по першу чергу, ви знаєте, що всі наявні, так скажімо, матеріальні засоби в Ну, особистого захисту, тобто бронежилети і там каски, і інші там спорядження, прибори ночного бачення і тепловізори, вони в першу чергу направляються в зону активних бойових дій, бо вони там потрібні, ну, сьогодні. Ні завтра, ні післязавтра, тому що сьогодні вирішується життя кожної людини, яка там виконує завдання, службові обов'язки відповідно до наказів командирів і відповідно до завдань, поставлених президентом України і міністром оборони. Що стосується заходів посилення державного кордону вдоль меж інших, так скажемо, територій, тобто і на північі України, і в районі Одеської області на Придністровському напрямку, то в даному випадку також передбачається відповідний процент, але менший процент. Якщо там кажуть, що на сьогоднішній день по доповідям більше 90% мають відповідні індивідуальні засоби захисту, бронежилети і тому подібне, то відповідно на цих напрямках немає на сьогоднішній день такої загрози раптового та вторгнення, але відповідно готуються відповідні інженерні укріплення, відповідні оборудуються, так скажемо, укріплені райони, які, ну, допоможуть допомогти у випадку початку активних дій. Хочу звернути увагу, що по всім напрямкам відповідно відпрацьовує розвідка. Розвідка – це і глаза, і вуха Збройних сил, вони повністю відслідковують ситуацію і щоденно надають інформацію до Генерального штабу, який, виходячи із ступеню небезпеки, відповідно планує посилення того чи іншого участку. І після цього, ви розумієте, основні на сьогоднішній день сили, в тому числі і чому тут постало питання Чорноморського, нашого ПГТ Чорноморського, тому що військовослужбовці 28-ї механізованої бригади також приймають участь і в заходах і посиленні на Кримському напрямку, і в тому числі і приймають на напрямку Донецької і Луганської області.
Внутрішніх справ. Там вже приймається по ньому відповідне рішення.
Неполучение повестки является
Скажіть, будь ласка, які соціальні гарантії надаються державою членам мобілізованих військовослужбовців?
Рассказать именно о социальных гарантиях, которые предусматривает законодательство Украины. И я вам хочу сказать, что законами України было и ранее предусмотрено ряд пільг, які передбачають захист військовослужбовців, членів їх сімей, які отримали ті чи інші, або, так скажемо, взяли участь у заходах по захисту територіальної цілісності, і окремо є категорія, передбачена законодавством, які отримали відповідну шкоду здоров'ю, в тому числі інвалідність, і на випадки загибелі. І зовсім недавно Верховна Рада України прийняла низку законів, якими посилила питання соціального захисту. На них я зупинюся, але конкретно Що стосується громадян, які проходять військову службу за призовом по мобілізації, зберігається право на місце роботи, середній заробіток на підприємстві, установі, організації, незалежно від підпорядкування та форми власності. Стаття 119 Кодексу законів про працю і стаття 39 Закону України про військовий обов'язок і військову службу гарантують це право. Тобто особу, яку призвали по мобілізації, за нею, за місцем його попередньої роботи, звідки його було викликано повісткою і направлено по мобілізацію війська, зберігається середній заробіток. За громадянами, але визначений термін не більше як один рік. Тобто законодавством визначений термін дії цього положення. За громадянами України, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, не припиняється державна реєстрація підприємницької діяльності фізичних осіб-підприємців згідно закону України про військовий обов'язок і військову службу. Тобто, ви розумієте, особа-підприємець, вона повинна підтверджувати свою реєстрацію і відповідно подавати документи. І тому не буде підстави для анулювання свідоцтва, ну, реєстрації підприємця за те, що він не подав відповідні звіти, які ви повинні періодично надавати. Тобто це також підстава, для цього направляється відповідна довідка з військового комісаріату, що ця особа, підприємець, призвана по мобілізації, знаходиться, ну, на військовій службі. Пенсіонерам числа військовослужбовців, які призвані по мобілізації, зберігається виплата пенсії. Тобто вони отримують пенсію, крім того, що вони отримують грошове забезпечення. Хочу зазначити попередньо, що всі особи, це рішення прийнято урядом іменно зараз, тому що раніше це не було врегульований момент, і дійсно, ви розумієте, ті особи, які призивались по мобілізації, їм не передбачалась виплата грошового забезпечення, ну, як срочникам, виплачували дуже невелику суму, і виникла дуже велика напруга з цього приводу, і урядом прийнята відповідна пропозиція, подана в Верховну Раду України. Верховна Рада затвердила це рішення, що військовослужбовці, які призвані по призову по мобілізації до Збройних сил, вони отримують грошове забезпечення як контрактники, тобто виходячи з свого військового звання, посади, яку вони обіймають, і відповідно всі інші доплати, які передбачені військовослужбовцям за контрактом. Тому на них поширюються саме всі види цього забезпечення. Зберігається право на пенсію за вислугою років, якщо вони були звільнені Раніше без набуття права на пенсію, якщо вони проходили військову службу, і у нас є конкретні такі випадки, коли військовослужбовця, офіцера скоротили, йому до пенсії не вистачало один рік. Якщо він по мобілізації буде призваний, буде проходити військову службу, він після демобілізації, після закінчення цього періоду, період демобілізації визначається також указом президента, як і мобілізація. Тому всі, звісно, будуть дуже чекати цього указу президента про демобілізацію.